If I had a chance, I'd take it faster than a heartbeat. If I caught a glance.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу привітати всіх з 8 березня, з таким милим, душевним, теплим святом, святом весни. Хочу побажати, перш за все, це миру. Миру, здоров'я та щастя. Раніше це були такі дуже банальні побажання, але зараз вони дуже цінні і, як ніколи, дуже бажані. Я знаю, що багато на сьогоднішній день не святкують 8 березня через те, що це радянщина, а справжнє 8 березня – це боротьба за права жінок у світі, про рівність. Але я скажу так від себе про своє відношення до цього, а ви напишіть у коментарях, будь ласка, своє відношення і поспілкуємось на цю тему. Моя думка така, що хоч це і радянщина, але свято це доволі, таке світле, тепле, немає нічого поганого в тому, щоб привітати жінку букетиком або просто добрим словом. Я думаю, що жодна жінка не відмовиться від додаткової чоловічої уваги, або навіть не чоловічої, тому що багато жінок вітають і жінок. Тому я думаю, що це таке просто свято весни, квітів, гарного настрою і якось так. Я взагалі, в принципі, дуже люблю свята, я люблю будь-який привід для того, щоб зібратися, будь то просто своєю родиною, великою родиною, з подружками, з друзями, просто з чоловіком піти на побачення або з дитиною провести якийсь час, і щоб це було саме якоюсь святковою подією. Я реально дуже люблю свята, тому це свято мені теж здається приємним і не маю я ніяких приводів з того, що чому нам не треба взагалі його святкувати. Ну, воно доволі миле. І, знаєте, дуже часто стикаюсь з тим, що ті, хто прям не хочуть його святкувати, говорять про те, що ой, мені чоловік може подарувати квіти в якийсь інший день, або чому саме в цей день чоловіки своїм жінкам мають подарувати букети, а не якісь інші. Я вважаю, що це знак уваги не тільки своїй дружині або дівчині, це знак уваги і до мами, і до бабусі, до тьоті, до дочки, до онучки.
до консьєржки, до баристи, я не знаю, до будь-якої жінки, яка оточує нас, незалежно від віку. І мені дуже навпаки приємно, наприклад, в цей день вітати наших мам, мені дуже приємно наших бабусів вітати, тому що це все ж таки такий... Немає, я не знаю, чи є день бабусі, наприклад, в який я можу її привітати, окрім дня народження. Так, звісно, я можу їй принести букет в будь-який день, але, знаєте, цей день якось об'єднує нас усіх. І до того ж, це початок весни, це тюльпани, це дуже так мило і зворушливо. Тому я, як людина, яка, в принципі, любить таке все, тому я вважаю, що це свято має бути. Можливо, воно має трошки трансформуватися в якийсь більш приємний контекст і не забувати в цей день нагадувати про права жінок. Все ж таки, це, мені здається, більше має бути в медіа, якась така низка якихось тезисів, які мають розкручувати саме медіа. Ось тому напишіть, як ви до цього відноситесь. Також уже декілька роликів я знімала про свій марафон здорового харчування. Він у мене на 6 тижнів, пройшло вже 3, і 3 ще попереду. І закінчується він прямо у мене перед днем народження. <laughs> Я дуже рада, що я на день народження зможу з'їсти шматочок тортика і випити келих вина. Це мене дуже тішить. Тож я розкажу просто свої спостереження щодо цього марафону, тому що це в мене, знаєте, як такий відеощоденник. Тож, на третьому тижні дуже сильно хочеться солодкого. <laughs> Мені, в принципі, яким би не було різноманітним це харчування, воно мені вже якесь однакове. У цього меню є якийсь свій певний смак, і мені хочеться додати туди якихось ноток. Поки що не дозволяють їсти фрукти, а мені дуже хочеться з'їсти яблуко, банан. Я, по-перше, я їх бачу, тому що ми Єві купуємо, і мені просто хочеться так от вихватити і з'їсти його. Але я себе так тримаюсь і все ж таки хочу притримуватись того меню, що вони прописали, тому що в мене вже мінус 3 кілограми. І це мене мотивує далі продовжувати, далі в цьому приймати участь. Хоча саме з точки <laughs> зору соблазнів це Дуже складно. Чоловік, дитина, вони при мені оце все їдять, те, що мені не можна, і солодощі, і бутерброди з ковбаскою, і все таке інше. Тож мені трошечки важкувато себе тримати, і коли я оце все бачу, я йду заварювати собі каву, <laughs> і вона мене трошечки відволікає. От. Але, ну, якби я була ще до цього голодна, то, мабуть, я зривалася. Але так як це меню тебе насичує, що ти, в принципі, не голодний, але як щось би, типу, під'їв якісь солодощі, то, або ковбаску, то, звісно, ти б під'їв це. Але те, що ти не голодний, це тебе трошечки теж рятує, і кава мене рятує. Але загалом <laughs> трошки зараз важкувато. Але я вже для себе визначила те, що я 100% буду зберігати. Я буду зберігати смузі і ягоди після сніданку. Розповім, як це взагалі працює. Це ви з'їдаєте сніданок доволі ситний і зразу їсте ягоди. 200-300 грамів там написано, або з них робите смузі, просто перебиваєте блендером. Це підходить, наприклад, якщо ягоди заморожені і вам якби не смакує їх саме їсти, то ви їх блендеруєте і п'єте. У мене, наприклад, дуже багато замороженої вишні. Я її розморожую чисто кипятком зранку або з вечора ставлю. Тож в мене ця вишня як такий десертик, <laughs> реально десерт. І, в принципі, я скажу, що ягоди після сніданку – це така легкість. Я не знаю, чому раніше я так не їла. Це дійсно дуже прикольно. Ну, мені здається, влітку це взагалі не буде з цим проблем. Взимку це складнувато і накладно по грошам, але мене рятує моя заморожена вишня, яка в мене просто займає майже всю морозилку, тому я дуже рада, що я її зараз якби <laughs> розтермашую і поглинаю. Ось. Тому так. Також рекомендую, у кого є якісь заморожені ягоди, то спробуйте з'їсти їх після сніданку, відчуєте цю легкість, від якої ви просто не зможете потім відмовитись. Тому я собі це точно залишу, мені це подобається. Також буду залишати таку штуку, як кава після сніданку після 20-30 хвилин. Мені це дуже сильно підходить, бо іноді У мене є таке дивне відчуття у шлунку після кави, хоч я її дуже люблю, але воно є, від нього <laughs> нікуди не дінешся. А саме коли кава після 30 хвилин, і ще, якщо до цього ще й були ягоди, то просто неймовірне відчуття легкості, і кава так якраз в тему, все доречно, нічого ніде не болить, немає ніяких негативних відчуттів, все доволі класно. Тож, ось це я буду залишати 100%. Друге, що буду залишати, це салати, зелень, точніше, десь там по меню воно десь 30, 40, якщо з помідорами, огірками. Салат на кожен прийом їжі, на сніданок, обід і вечерю. Набагато теж приємніше організму поглинати їжу, перемішуючи це з такою клітковиною, з салатиком. Воно дуже класно все збалансовано.
Мам,
Да.
я хочу покушать еще.
І що тобі зробити? Добре, зараз зроблю. Тож, я вже зараз буду бігти до дитинки, тому що вона мене тут чекає вже <laughs> дуже доволі довго. Тож, це буду залишати і буду залишати тренування. Я тренуюсь 20 хвилин на день, кожен день, замість години і чередуючи, там, щоб організм відпочив, то це точно буду залишати. Мені це дуже подобається, але у мене проблеми з ранковими підйомами, тож я <laughs> ці тренування роблю в день, коли є можливість, коли я бачу, що Єва там відволічена, і я можу собі це дозволити. З цим трошки важко, але я себе змушую. І мені в день просто набагато легше навіть настроїтись на тренування, ніж вранці. Тому я вирішила все ж таки, ранок – це ранок, <laughs> а тренування буде вдень. Все, я побігла до Євочки, буду їй робити те, що вона там хоче поїсти, і далі зніму вам дуже прикольний обзор світильників. Ну що ж, це моя доставка з Lampa.ua. Світильничок, який буде звісати там над тумбочкою, і стильовий. Це лампочки до них. Зараз буду розпаковувати разом з вами.
Milk carton, black and white face. Smile vacant for the picture. Parents waiting in the driveway. Oh, my darling Arizona. Why you packing up your suitcase? Hasn't anybody told you?
Ух, подивіться на цю красуню. Вона така нерівної форми, бачите?
Клас. Дивіться, просто це. Я коли побачила цей світильник, я в нього закохалась. Я подумала, що в Євину кімнату це <laughs> буде якраз. І дивіться, тут навіть шнур прозорий, як мені потрібно, бо там, здається, на картинці він був чорний, і я щодо цього дуже переймалась. І ось тут золота штучка. І лампочка сюди, такого теплого світла. Клас, мені подобається. Супер, супер. А тепер на стелю. Воно таке здорове-здорове. 60 в діаметрі має бути. Я навіть не знаю, як я вам буду це показувати, якщо чесно. Як я буду це виймати. Ух тишка. Боже, як вам це показати? Боюсь щось поламати. Ось вона така. І от барабан такий. О, бачите, яка? Ось така. Така мішковина. Мені в цій серії подобаються всі лампи, світильники, які є, але мені не всі підходять в інтер'єр і за призначенням. Я лампою просто задоволена нереально. Я потім покажу, коли все буде готове в кімнаті, я покажу, як вона виглядає. І лампа, і світильник. Ну, я покажу ще до меблів, тому що меблі ми ще будемо докуповувати. А в мене сьогодні найсмачніше меню на тижні – це спагетті з буряковим соусом. Ось я його вже зробила. І підсмажено це з креветочки, буквально трошечки. І ось цією приправку ще й притрушу, буде дуже смачно. Хто не дивився цей рецепт, я залишу посилання, він просто шикарний. Клас. А ми вже з Євочкою будемо обідати. У неї все те ж саме, але креветки замінені м'ясом і все роздільно. Вона дуже любить, до речі, бурячок, тому <laughs> я взагалі щаслива щодо цього. Ну що ж, зустрінемося з вами у нових відео. Всього доброго, па-па!